Н Л П – лиходійство чи благо? Е, у, у другу чергу це є маніпуляція і гіпноз, чи однозначно це певні новітні наукові технології, які допомагають досягнути майстерності. Я розповім сьогодні про три основних частини, де перша стосується того, що таке нам Н Л П і історія походження нейролінгвістичного програмування. Потім ми можемо з вами обговорити те, наскільки негативне відношення було до Н Л П у недалекому минулому в Україні. І наприкінці, я думаю, було б логічно розібратися все ж таки, що таке Н Л П є за своєю природою насправді. Чи це є певний інструмент, секрет, який дозволяє відкрити величезне майбутнє і реалізувати найпотаємніші мрії, бажання? Чи все ж таки Н Л П це є простий маркетинговий хід, який свого часу був побудований на слабкостях людей, бажанні досягнути цілей, якоїсь поставленої мети, певні очікування людей. І все це використовувалося для того, щоб красиво, ефективно і дорого продати на ринку такий продукт, як успіх і щастя. Чи може у той же час Н Л П є а, тією технологією, яка допомагає розкрити свій потенціал, допомагає розкрити свої можливості і досягнути майстерності у будь-якій сфері, незалежно від того, на якому рівні ми зараз з вами знаходимося і відповідно до того, ким ми на сьогоднішній момент є тут і зараз. Отже, почнемо з того, що таке Н Л П і як його трактують, як його сприймають у науковій парадигмі. Нейролінгвістичне програмування, так розшифровується Н Л П, це е, свого роду напрям, який використовується у практичній психології і у психотерапії. І базується він, використовується на вивченні суб'єктивного досвіду людини через способи, механізми моделювання вербальної і невербальної поведінки, а також передачі цих моделей іншим людям. Що мається на увазі під вербальною поведінкою? Це є спосіб поведінки, яка обов'язково включає в себе поняття слів, тобто використання мовлення як такого. Невербальна поведінка, відповідно, це є мова жестів, міміки, це є мова тіла, це є мова очей, все те, що не пов'язано зі словами. І у такий спосіб ми можемо зрозуміти і підвести таку маленьку риску, що а, академічною спільнотою Н Л П не сприймається захопленням, оскільки а, науковці не визнають нейролінгвістичне програмування як науку. Хоча у той же час Н Л П дуже тісно співпрацює і граничить з такими визнаними науками, як математика, психологія, нейросемантика, нейростилістика а, і інш, іншими когнітивними науками.
З другого боку, ен ел пе – це є певний набір технологій, це певний набір технік, які чітко пов'язані між собою і моделюють а, невербальну, також вербальну поведінку людей, які досягнули значного успіху у якійсь сфері діяльності. І однозначно вони ґрунтуються на використанні взаємодії між певними компонентами, з-поміж яких обов'язково потрібно виділити форми мовлення, потрібно виділити мову тіла, мову очей, рух тіла, рух очей і пам'ять. Обіцяючи, що ми звернемося до походження історії виникнення ен ел пе, ми знаємо, що його засновниками були Джон Гріндер і Бендлер Річард, які представили цей метод в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Отже, нейролінгвістичне програмування як дисципліна, ви бачите, воно є зовсім новою, молодою е, такою дисципліною, яка базується на сфері знань із різних наукових парадигм. Почалося все з того, коли е, лінгвіст, учений Джон Гріндер працював професором у маленькому містечку Америки Санта-Крус в Каліфорнійському університеті, де на той час навчався Річард Бендлер, і він вивчав математику і комп'ютерні науки. На той момент Джон Гріндер уже був відомим автором цілої низки праць із трансформаційної граматики. Річард Бендлер також був неабияким студентом, тому що а, він був талановитим студентом, відомим за те, що він спокійно міг а, описати, проаналізувати, виділити певні моделі із будь-яких сфер діяльності, і він їх міг з легкістю змоделювати. У особливо легко у нього получалося моделювання і розуміння а, комунікації людей. А так само особливим місцем і особливим захопленням у нього було а, зацікавленість, яка проявлялася до психотерапевтичних прийомів і технік. І у такий спосіб після захоплення гештальт-терапією а, Річард вирішив спробувати змоделювати а, моделі, які використовували у своїх практиках Вірджинія Сатир, найвідоміша в світі а, сімейний а, жіночий психотерапевт. За успішними результатами, також за підтримки Джона Гріндера, получився дуже хороший продукт, тобто получилася та модель, яка змогла повторити ті результати, які давали можливість при психотерапевтичних сесіях із відомим психотерапевтом Вірджинією Сатир. Як комп'ютерний геній, Річард прекрасно розумів, що для того, щоб запрограмувати найпростішу свідомість, потрібно взяти і розбити людську поведінку на якісь окремі складові, на якісь окремі компоненти, щоб надати змогу системі чітко, послідовно і логічно їх відстежувати і розпізнавати як символи, як знаки. На додачу до цього всього під'єдналися ще знання, глибинні знання, ґрунтовні знання професора Джона Гріндера із трансформаційної граматики. І звідки, до речі, вони для майбутнього ен ел пе запозичують терміни поверхнева структура та глибинна структура, тому що саме ці дві структури відповідають за трансформацію знань і за трансформацію значення у нашому мозку. У такий спосіб почалася робота над новим методом, почалася робота над новою технологією, яка сьогодні відома нейролінгвістичне програмування, тому що Гріндер і Бендлер отримали перші результати своїх моделей, як програмувати людський мозок і як програмувати людину. Цього виявилось недостатньо, і вони знайомляться із Мілтоном Еріксоном, відомим в світі доктором медицини, гіпнологом, психотерапевтом, автором відомої і поширеної теорії і еріксоніанського гіпнозу. Що відбувається далі? Вони прекрасно і з успіхом моделюють техніки і роботу і прийоми Мілтона Еріксона і починають з ефективністю використовувати це все на своїй практиці. У такий спосіб ми можемо зрозуміти, що таке ен ел пе є на сьогоднішній момент. Тобто це не є окрема наука, це є певний напрям, це є певна технологія, яка базується на моделях, тобто на копіюванні того, що відоме з інших досліджених методів і прийомів у психотерапії, які використовуються і використовувалися найвідомішими психотерапевтами у світі. Це Вірджинія Сатир, це є Мілтон Еріксон, Фріц Перлс, Бейтсон. І от настільки ці методики є ефективними. У той же час ми прекрасно можемо зрозуміти, звідки у минулому склалося негативне ставлення до нейролінгвістичного програмування. Справа то в тім, що коли люди чують слово гіпноз або гіпнотерапевтична практика, зразу відбувається якесь певне відчуття, що тобою хочуть зманіпулювати. Власне, тобою хочуть зманіпулювати, тебе хочуть використати. Тобто з тобою ніхто не рахується, і тебе просто використають, і потім ти залишишся поза межами своїх інтересів. У зв'язку з цим ми можемо зрозуміти, наскільки пов'язані пояснення з використанням таких прийомів, як гіпноз, негативно вплинули на сприйняття масами, що таке є нейролінгвістичне програмування. Ще одним фактором негативного сприйняття можна, звичайно, назвати таке, який стосується науки і сприйняття, чи, вірніше, не сприйняття нейролінгвістичного програмування академічним а, співтовариством. Справа в тім, що будь-яка наука, як наука, обов'язково повинна мати в своєму арсеналі методи, прийоми, завдання наукового дослідження, наукові теореми, методологію і так далі. Іншими словами, наука – це є така сфера діяльності людини, де ми пізнаємо і хочемо вивчати щось нове, нове про навколишній світ, нове про суспільство. Що однозначно ми не можемо сказати про ен ел пе, оскільки ен ел пе, як нейролінгвістичне програмування, характеризується емпіричною природою. Що мається на увазі під емпіричною природою? А те, що ключовим для ен ел пе є у першу чергу моделювання, не створення нового, не пізнання нового, не відкриття чогось, а моделювання уже того, що існує, яке далі переходить у експеримент, і потім цей експеримент піддається перевірці. Це все йде на противагу теоріям і гіпотезам, які завжди висуває наука. Це є ще один фактор, відповідно, який може пояснити негативне ставлення до нейролінгвістичного програмування в Україні у минулому. Іншим ми можемо сказати про те, що маркетинговий хід, який був настільки розголошений, який говорив про шалений успіх, а, і цей успіх доходив до безмежжя, про те, що супертехнології, магія, певні секретні інструменти, певна зброя, яка дозволить всім нам спокійно впливати на розум людей, впливати на їхні думки, впливати на їхню підсвідомість і відповідно кодувати інших людей для того, щоб досягнути нашої поставленої цілі, однозначно привели до того негативного результату, з яким ми зіткнулися декілька років тому. Кожна людина прекрасно розуміє, що бажання до кращого світлого майбутнього, що сімейне благополуччя, збагачення, побудова кар'єри, прекрасні стосунки – це все ж добре, але у, у той же час, коли це е, дається людям як щось на кшталт е, лайфхаку, тут і зараз, ось воно можливе, без докладення жодних зусиль, воно все отримує протилежний результат, тому що люди розуміють, потрібно над цим працювати, над особистістю потрібно працювати. Воно не може тут і зараз за один-два курси ен ел пе ти зразу став мільйонером чи мільярдером, ти розбагатів, чи ти як попелюшка одразу потрапила у руки прекрасного принца. Однозначно воно так не працює. І звідси ми стикаємося ще одним негативізмом, з тою хвилею, яка повністю заполонила велику кількість людей, і вони не змогли справитися з тим, що ен ел пе все ж таки це позитивний напрям, який може принести благо. Є ще один дуже важливий момент, який чітко пояснює такий негативний вплив і негативне відношення ставлення до нейролінгвістичного програмування. Свого часу, коли ен ел пе було популярним і воно досить добре проходило по ринку із просуванням цього продукту тренінговими компаніями, і поступали величезні замовлення від комерційних структур для того, щоб замовляти тренінги, заняття для свого персоналу з метою збільшення об'єму продажу. ен ел пе дало свої хороші результати, але у той же час воно не дало розуміння самої природи ен ел пе, оскільки був порушений у більшості випадків один із його базових принципів, а принцип стосується екологічності. Екологічність за ен ел пе – це у першу чергу певне ставлення до того, що є змінами і як ці зміни відбуваються. І закон ен ел пе говорить наступне, що зміни, які відбуваються на одному з рівнів у людській системі, обов'язково повинні узгоджуватися зі всіма іншими змінами, які відбуваються на всіх інших системах. І у той же час вони адаптуються, пристосовуються до цих змін і обов'язково повинні приносити користь. Тобто ключовим моментом, коли мова йде про ен ел пе, коли мова йде про це програмування, ми повинні розуміти, ми повинні усвідомити, що метою за цим самим основним елементом стоїть принесення користі, принесення блага, що у більшості випадків було порушено так званими майстрами ен ел пе або, іншими словами, шахраями або пройдисвітами, які, прикриваючись гарними лозунгами і титулами, що це нейролінгвістичне програмування, могли поступати неетично, могли однозначно порушувати цей принцип екологічності, у зв'язку з чим у людей склалося таке негативне ставлення і негативне враження, що таке ен ел пе, оскільки вони стали жертвами таких шахрайських дій чи таких неетичних дій по відношенню до них. Загалом це як основні із факторів, які створили таку негативну картину в досить е, темних тонах на території України, як люди поставились до ен ел пе. У той же час я хочу зазначити, що нейролінгвістичне програмування – це дещо інше. Це не лише те, як воно було припіднесено українському населенню. Це є певна технологія, це є певні інструменти, які можуть допомогти досягнути нам майстерності за рахунок певних моделей поведінки і за рахунок наслідування або за рахунок вибудовування цих моделей поведінки. Наприклад, можемо звернути увагу, що застосовуючи модель ен ел пе або техніки ен ел пе, однозначно ми можемо допомогти тій категорії людей, які страждають від фобій. А оскільки лише за десять-п'ятнадцять хвилин психотерапевтичного сеансу з застосуванням технік ен ел пе можна людину позбавити від цієї проблеми.
Далі, наступним моментом, ми можемо досить суттєво допомогти сім'ям загиблих, тих людей, які а, загинули під час Революції Гідності або на сході України, або а, учасникам бойових дій, які повернулися таки живими додому, але вони піддалися фізичному насиллю, психоемоційному насиллю, і вони так само потребують цієї реабілітації, психічної реабілітації, а це можливо, застосовуючи технології нейролінгвістичного програмування. У той же час можемо сказати про дітей, наскільки це суттєво і вагомо, тому що ми можемо допомогти дітям, у яких низький рівень успішності у школі або невисокий рівень засвоєння певних нових знань. За допомогою ен ел пе це можна налагодити. ен ел пе дуже ефективно працює у лікуванні соматичних захворювань. Ми можемо скористатися методами ен ел пе для допомоги людям, які страждають від алкоголізму, тютюнозалежних, які не можуть зупинитися і страждають від залежності від гри в азартні або комп'ютерні ігри, а також у будь-якій сфері інтеракції. Тобто це є розмова або стосунки між подружжям, партнери, бізнес-переговори, спілкування між батьками і дітьми у будь-якій іншій сфері. Отже, ми бачимо, що нейролінгвістичне програмування – це є певна технологія, знову ж таки, це є технологія, яка ґрунтується на моделях, але моделях досліджених прийомів, досліджених методів, які широко використовуються у відомих науках, тільки це є свого роду компіляція цих методів, оскільки нейролінгвістичне програмування не представляє собою щось одне, як унікальне, щось нове. Це навпаки, це є збір інформації, великих глибин знань із різних дисциплін, які на даний момент є визнані у світі. І тепер, для того, щоб однозначно зрозуміти, як працює ен ел пе на благо, я пропоную перейти до конкретного е, е, аналізу поелементно, що таке ен ел пе. Воно походить від англійського Neuro-Linguistic Programming, нейролінгвістичне програмування, де перший елемент neuro, це є нейро, однозначно пов'язане із мозком, з нервовою системою і свідомістю, а також як нервова система, нервові процеси обробляють інформацію і кодують її у пам'ять. Другий елемент linguistic, лінгвістичний в перекладі українською, означає те, що пов'язано з мовою. Тобто, як ці нервові процеси оформлюють, аранжуються у певному порядку, набувають певного смислу значення за допомогою мови і інших систем, таких як комунікативна та символічна. І от тут важливий момент, то що ця комунікативна система і символічні системи, вони представляють як дві основних системи мови. Як саме свідомість наша обробляє інформацію. Тобто ми беремо із зовнішнього світу певні образи, певні якісь зображення. І це все у нас обробляється на рівні нашого зорового апарату. Так само до нас поступають звуки, які ми обробляємо на рівні слуху. Ми так само обробляємо інформацію нашою свідомістю, таку як тактильні відчуття, смакові відчуття або ті запахи, які поступають до нас. Тобто це є наша сенсорна система світосприйняття. І вона вся у нас обробляється і кодується за допомогою репрезентативних систем, які описані у нейролінгвістичному програмуванні. Ці системи разом, якщо вони е, потребують якоїсь корекції, або якщо людина піддалася якомусь насиллю, або сталася проблема, е, можна поміняти за рахунок того, щоб вивести одну систему в основний код, тоді як інші стануть вторинними. І у такий спосіб ми можемо допомогти будь-якій людині. Звідси ми доходимо до третього елементу ен ел пе – programming, програмування. Або я б краще сказала перепрограмування, коли ми можемо допомогти людині змінити оцей основний код. Таким чином, ми бачимо, що суттю ен ел пе є однозначно відновлення або встановлення контролю над нашою власною свідомістю. Підкреслю, нами самими, не давати цей дозвіл іншим людям, третій стороні, а це встановлення контролю над свідомістю, над нашою самою свідомістю, нами ж самими. Тут хотілося б провести такий на завершення маленький приклад, щоб пояснити те, як воно працює. Ми всі знаємо, що у нас є мозок, ми всі знаємо наші мозкові процеси. Але ви, напевно, погодитеся з тим, що більшість людей не віддає собі усвідомленого підходу, як цей мозок працює і як впливати на мозок, як активно використовувати наш мозок. У той же час мозок не питається у нас, як йому рухатись і як працювати. Він постійно працює, він ніколи не спиняється, він як машина, яка знаходиться без клавіші викл. Він працює і працює і працює до тих пір, поки він не, йому не наскучить. У той же час, якщо ви не дасте завдання своєму мозку працювати, він його сам собі придумає і він буде виконувати цю роботу. Якщо для вас важливо, що він виконує, так для нього ні. Тому уявіть собі, що ви прив'язані, прикуті ланцюгами до заднього сидіння швидкісного суперкара Феррарі. І цей суперкар летить уперед з неймовірною швидкістю. Цей Феррарі, цей суперкар, це є ви і це ваш потенціал. Це однозначно те, що ви можете зробити у своєму житті, якщо б ви керувалися своїм мозком і давали певні інструкції. Мотор цього суперкара – це ваші мрії, цілі, бажання, які ви можете досягнути. А швидкість – це є реальне бажання, наскільки швидко ви хочете реалізувати свою мрію і мету. Але оскільки не завжди людина дає інструкції своєму мозку, в якому напрямку рухатися, Мозок не завжди буде слухатись, і він буде рухатись туди, куди йому заманеться. Так ось біль і біда лише у тім, що ви знаходитесь у цьому Феррарі, але ж пам'ятайте, ви прикуті то ззаді. Питання, куди мчить Феррарі і хто ним керує. У такий спосіб я хочу сьогодні наголосити одне, що у нас є у руках могутня технологія, у нас є у руках можливість взяти і припинити оці всі безвекторні е, рухи нашого мозку невідомо якому напрямку, а самому сісти за кермо свого Феррарі і на кінець-то встановити цей контроль над нашою власною свідомістю.